У нашому музеї живої природи сьогодні проходить реабілітацію сипуха. Це хижий птах, який відноситься до ряду совоподібних. Наразі зараз в Україні це дуже рідкісний осілий птах. І, ймовірно, чисельність їх постійно зменшується, тому вони потребують нашої охорони і занесені до Червоної книги України. Сипуха до нас потрапила в цьому році. Цього року дуже ослаблена. Її принесла мешканка нашого міста, ослаблена була, виснажена, майже зовсім не літала. І тому ми її забрали. Після огляду і консультацій з спеціалістами і ветеринаром ми налагодили її догляд і харчування. І зараз вона знаходиться у нас. Після того, як вона трошки зміцніла, ми її поселили у просторий вольєр, де вона має змогу не просто жити, а й літати. Це дуже, дуже важливо для сипухи, тому що потім це дасть їй здатність прилаштуватись до природного середовища. Сипуха у природному середовищі, вона харчується мишовидними гризунами, потім савцями, маленькими птахами, ну, рідше комахами і павуками. У нас ми в основному її годуємо це курячим м'ясом або можемо деякими даже гризунами. Ми вирощуємо зофобусів. От в перші дні, коли вона була дуже ослаблена, ми її годували зофобусом. Вона майже сама не могла з'їсти. Апетит у неї гарний, вони ведуть більш нічний образ життя. Тільки починаються сутінки, вона вилітає з свого гнізда. І я думаю, що навіть має у нас все-таки вольєр просторий, може, навіть вона має змогу полювати вночі, полювати на якихось гризунів. Я думаю, у нас тут є і горобці, тому що вона харчується не тільки плазунами, вона харчується також маленькими пташенятами. Ми співпрацюємо зараз з Національним парком, безпосередньо із доктором біологічних наук Іваном Русім, і він сказав, що обов'язково приїде і забере цю пташку, і вони випустять її в природу буквально разом з нашими кошенятами. Він сказав, що вони підготують більш природний вольєр і потім запросить нас туди, і ми будемо і випустимо заразом і сипуху, і наших кошенят. Думаю, вона вже адаптувалась, але краще, мабуть, буде в природі, тому що це птах рідкісний, і популяцію зберегти нам дуже, дуже хочеться.